двісті вісімдесят п'ять гривень за чоловічий пуловер від бренду LIVERGY. У цьому лоті буде мікс моделей, а також буде, е, мікс розмірів. Ось такий, бачите, з коміром стійкою. На блискавці він відкривається. Ось як він всередині виглядає. Таких моделей бу-, такі моделі будуть в двох кольорах: сіра, а також ось така, бачите, зелена. Зеленого кольору. Тут, е, матеріал п'ятдесят два відсотки поліестер, сорок вісім відсотків бавовна. Знизу йде, е, і на, на рукавах отакі, е, манжети, такий рубчик, бачите. Ось як він виглядає також тут всередині. І буде іще одна модель синього кольору. Вона йде синій колір, тут у, у неї йдуть, е, пуговички, зверху воно застібається на пуговицях. Такий класний дизайн. Е, це також має такі еластичні манжети ця модель. Такий темно-сірий класний колір. Їх буде сім штук, а сірих і зелених буде три штуки. І, е, тут також комір стійка зверху йде біля пуговичок, е, приталений крій. І у сімдесят відсотків бавовна, тридцять відсотків поліестер буде у ось такого, е, синього світра. Взагалі розміри будуть тут S три штуки, M дві штуки, L три штуки, X L дві штуки в цьому лоті. Буде десять штук. І ціна лоту буде дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. І щоб замовити ці класні пуловери, ви вже зараз можете звертатись до наших менеджерів. Заробляємо разом!